Показую наші покупки сьогодні з супермаркету АТБ. Напій Пепсі без цукру 2 літра коштує 53 гривни 40 копійок. Цукор пісок. Третя категорія, білий, кристалічний, з цукрового буряку. 1 кілограм в упаковці по 33 гривни. Дві упаковочки взяли. Молоко. Молоко 2,5% жирності, ферма. Якість як треба. Питне, пастеризоване, 840 грам. По 35 гривень 80 копійок. Чіпси Віка для себе взяла, любить. Зі смаком лисичок. 125 грам, люкс, 55 гривень 60 копійок. Отакі мюнхенські колбаски. Дві упаковочки взяли для гриля. По 82 гривни 90 копійок одна упаковка. Печиво кукурузне 300 грам з фруктозою. Коштує 40 гривень 80 копійок. Кава по акції, ну, звичайно, подорожчало, потім зробили акцію, ну, як завжди. 200 грам розчинна коштує 179 гривень 90 копійок. Так, далі приправа до шашлику 45 грам, коштує 35 гривень 80 копійок. О, рукавички радують. Оці розумний вибір, господарчі, розмір М, коштують 16,50 одна пара. Взяли три пари. Бо рвуться ж страшне. Ще дві пачечки ваніліну взяли по 5,80. Мак 125 грам, 21 гривна 90 копійок. Паприка напівкопчена. Тут написано копчена, а в чеку написано напівкопчена. Ось так. І коштує вона 21 гривну 80 копійок. Масло.
Молокія 82%, 180 грамів. Солодковершкове коштує 65 гривень 50 копійок. Ядра бобів арахісу смажені, солоні, 180 грам, 40 гривень 80 копійок. Так, палички на фруктозі 250 грам з смаком згущеного молока. Бамбук коштують 47 гривень 60 копійок. Так, і ще сир вершковий, сир з біконом, плавлені сири, всі одної ціни. Так, і коштують вони по 12 гривень 90 копійок. 40% жирності і 75 грам. Хліб бородинський без змін. 400 грам нарізаний, 15 гривень 50 копійок. Лаваш вірменський Ілона 230 грам, 15 гривень 60 копійок. Так, тампони 16 штук. Коштують 88 гривень 80 копійок. Так, сметану пропустимо, поки по чеку йдемо. Шкрибок іржостійкий. Мелочи жизни 3 штучки. Один коштує 13 гривень 80 копійок. Тепер сметана. Сметана 15%, просто квашено і коштує 27 гривень 50 копійок одна баночка. В баночці 325 грам, я чи сказала, чи ні. Так, що ще я пропустила? Ні. Соус бургер. Ціну звинтили. Значить, коштує 30 гривень 60 копійок. І тут всього ось 200 грам. Ковбаса салямі мускатна 344 грами. Кілограм коштує 265 гривень 90 копійок. Оце палочка на 88 гривень і 3 копійки.
Гриби печериці 196 грам. Кілограм коштує 95 гривень 59 копійок. Така упаковочка на 18 гривень 93 копійки. І, звичайно, пакет майка 20 копійок. Ну і наостанок отакий пакет. Це здоровий, бо не було куди його тут помістити. І коштує він 5,90. Ну і оце ось ми набрали сьогодні на суму 1362 гривни 10 копійок. Ось такий чек. І ось такі продукти. Нічого лишнього, я хочу сказати. Ну, може, пепсі тільки. Ну, коли не було, то взяли пепсі. Ну, вона без цукру. І у нас тут здоровий стіл, і оце на цей стіл я розклала, майже помістилась. Пакет не вліз тільки.